Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси дев'ятсот двадцять п'ятої проби, вкриті чотирнадцятикаратним білим золотом. Виробник Таїланд. Перші в показі срібні сережки з натуральними сапфірами. Розмір поверхні дев'ятнадцять на сімнадцять міліметрів. Сапфір п'ять на три. Вага сережок п'ять цілих шість десятих грам. Сапфіри гарної якості, напівпрозорі, насиченого кольору. Англійська застібка, штифт трішки занижений, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Вартість сережок дві тисячі шістсот гривень. Елегантні срібні сережки з натуральними іолітами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні двадцять сім на дев'ять міліметрів. Іоліт п'ять на три, кубічний цирконій два міліметри. Вага сережок чотири цілих дві десятих грам. Дуже гарні прозорі камінчики. Англійська застібка, гарно занижений штифт, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Вартість сережок дві тисячі чотириста гривень. Срібна каблучка з натуральними опалами в огранюванні та кубічним цирконієм. Розмір поверхні п'ятнадцять на тринадцять міліметрів, опали сім на п'ять та шість на чотири. Вага каблучки дві цілих чотири десятих грам. Розмір каблучки дев'ятнадцять і п'ять. До речі, кому цікаво, можна замовляти таку каблучку. І існують сережки, можна замовити сережки. Багато вже хто робив собі такий комплект сережок та каблучки. Дівчата були задоволені. Вартість каблучки тисяча вісімсот п'ятдесят гривень.
Стильні срібні сережки з натуральними смарагдами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні двадцять два на вісім міліметрів. Смарагд п'ять на два і п'ять міліметрів. Кубічний цирконій один міліметр. Вага сережок чотири цілих п'ять десятих грам. Смарагди майже прозорі, дуже гарної якості. Звісно, є певні включення, що доводить, що камінчики натуральні. Англійська застібка, гарно занижений штифт, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Смарагди не бліді. Вартість сережок дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень. Срібне кольє з натуральною чорною шпінеллю. Розмір самої підвісочки доволі великий, сорок на сорок міліметрів. Шпінель п'ять, три, два та один міліметр. Кольє вкрито чорним родієм. Шпінель дуже гарно виблискує, має такий масляний відблиск і зворотнього боку. Вушко, ланцюжок, загальна довжина сорок п'ять сантиметрів, застібка карабін, вага кольє тринадцять цілих чотири десятих грам. Може бути як самостійна прикраса, або може доповнити будь-які прикраси із чорною шпінеллю. Вартість кольє дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. Срібне кольє з натуральними опалами в огранюванні та кубічним цирконієм. Вага кольє десять грам. Довжина сорок п'ять плюс п'ять сантиметрів додатковий ланцюжок. Опали шість на чотири. Довжина ось цієї частини дев'ять сантиметрів, підвісна частина три з половиною сантиметри.
Застібка в нас карабін. Опалесценція дуже гарна. Всі камінчики яскраві. Срібні кола ось ці по сім та шість міліметрів. Може бути як самостійною прикрасою, так і доповнити сережки або ще якісь прикраси з опалами. Вартість кольє дві тисячі сімсот гривень. Стильний, елегантний срібний комплект з натуральним раух-топазом. Сережки, каблучка та підвіска. Сережки, розмір поверхні шістнадцять на тринадцять міліметрів, топаз одинадцять на дев'ять, вага шість цілих шість десятих грам. Англійська застібка, штифт занижений, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Гарні, чисті, прозорі, яскраві камінчики. Каблучка, такі ж самі параметри, вага чотири цілих одна десята грам, розмір каблучки вісімнадцять і п'ять. Підвіска двадцять два на тринадцять міліметрів, такі ж самі параметри, камінчик одинадцять на дев'ять міліметрів. Ланцюжок сорок п'ять сантиметрів, застібка карабін. Вушко із зворотнього боку. Вартість комплекту чотири тисячі двісті гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вдячна вам за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!